Всім привіт! У минулому відеоуроці ми вже розібрали з вами, що таке дієслово to be, а також основні правила утворення стверджувальних речень. Сьогодні ж ми розберемо з вами, як утворити заперечні та питальні речення. Перед тим, як перейти до нової теми, давайте згадаємо попередній матеріал.
І так, в реченні «Я щасливий» два слова. А от в варіанті англійської мови їх три. Тобто ми кажемо не просто «я щасливий», ми кажемо «я є щасливий», I am happy. І таких є у нас три. Am, is, are. Am вживаємо тільки займенником I, тобто коли ми хочемо сказати «я є», I am. Is вживаємо в однині he is, she is, it is. Are вживаємо в множині we are, you are, they are.
А тепер переходимо до наступного рівня. І так, як же утворюються заперечні речення? Робиться це все максимально просто, за допомогою заперечної частки not. Дивимось.
Перед вами три речення з різними формами дієслова to be. Я є голодний, він є голодний, ми є голодні. Ось ці форми am, is, are. Для побудови заперечних речень просто після дієслова to be ставите заперечну частку not. Працюємо з першим типом заперечень am not. I am tired. Я є втомлений. I am not tired. Я не є втомлений. I am a nurse. Я є медсестра. I am not a nurse. Я не є медсестра. Другий тип is not. He is clever. Він є розумний. He is not clever. Він не є розумний. She is a doctor. Вона є лікар. She is not a doctor. Вона не є лікар. It is a car. Це є машина. It is not a car. Це не є машина. Третій тип are not. They are students. Вони є студенти. They are not students. Вони не є студенти. We are friends. Ми є друзі. We are not friends. Ми не є друзі. You are a teacher. Ти є вчитель. Ось у нас стоїть артикль «a», який несе в собі значення один. You are not a teacher. Ти не є вчитель. You are teachers, а тут уже множина. Ви є вчителі. You are not teachers. Ви не є вчителі.
А зараз давайте поглянемо на скорочення contractions. Якщо ми беремо форму I am not, то єдиним правильним скороченням буде скорочення займенника I з формою am. У нас виходить варіант I'm. Літера A випадає. Подивіться, наприклад, I am not happy. Маємо право скоротити тільки I am. I'm not happy. А от коли ми працюємо з he is not, маємо два варіанти скорочень. Перший – скоротити he та is. He's not. Другий варіант – ми можемо скоротити is та not. І у нас виходить he isn't, O випадає. Таким чином ми скорочуємо she is not. Або перший варіант she та is, she's not. Або другий варіант. Скорочуємо is та not. She isn't. It is not. Працюємо з першим варіантом скорочення. Скорочуємо it та is. Літера I випадає. Замість неї стає апостроф. It's not. Другий варіант скорочення is not. Літера O випадає, замість неї апостроф. It isn't. We are not. Також маємо два варіанти скорочень. Скорочуємо we are. Літера A випадає. We're not. Другий варіант. Are not. We aren't. А зараз зверніть увагу на вимову. Британський варіант aren't, американський aren't. Ніякого aren't. You are not. Два варіанти скорочення. Скорочуємо you та are. You're. A випадає. You're. You're not. Другий варіант are not. You aren't. Пам'ятаємо про вимову. They are not. Скорочуємо they та are. A випадає. They're not. Скорочуємо are та not. They aren't. А зараз невеличке завдання на закріплення. Вставте правильну заперечну форму. I sad. I am not sad. We at home. We aren't at home. He tall.
He isn't tall. You clever. You aren't clever. She hungry. She isn't hungry. It interesting. It isn't interesting. They friends. They aren't friends. I 26. I am not 26. Tom tall. Tom isn't tall. We actors. We aren't actors. The dog big. The dog isn't big. You sleepy. You aren't sleepy. My sister a vet. My sister isn't a vet. They at school. They aren't at school.
А тепер переходимо до питальних речень. Для того, щоб утворити питальні речення, вам потрібно взяти форму дієслова to be, а у нас їх три, am, is, are, і просто винести наперед.
I am hungry. Я є голодний. Запитуємо. Am I hungry? Є я голодний? He is hungry. Він є голодний. Is he hungry? Є він голодний? We are hungry. Ми є голодні. Are we hungry? Є ми голодні? На такі запитання ми повинні дати короткі відповіді. Наприклад, Am I happy? Є я щасливий? Yes, I am. Так, я є. No, I am not. Я не є. Ми маємо тільки один правильний варіант заперечення. I am not. Is he happy? Є він щасливий? Yes, he is. Так, він є. No, he isn't. Перший варіант скорочення. No, he's not. Другий варіант. Is she happy? Є вона щаслива? Yes, she is.
No, she isn't. Перший варіант відповіді. No, she's not. Другий варіант. Is it your car? Є це твоя машина? Yes, it is. Так, це є. No, it isn't. Перший варіант, коли ми скорочуємо is та not. No, it's not. Другий варіант, коли скорочуємо it та is. Are we happy? Є ми щасливі? Yes, we are. Так, ми є. No, we aren't. Перший варіант. No, we're not. Другий варіант. Are you happy? Є ти або ви щасливий, щасливі? Yes, you are. І два варіанти заперечних відповідей. No, you aren't. Перший варіант. No, you're not. Другий. Are they happy? Є вони щасливі? Yes, they are. Так, вони є. No, they aren't. Ні, вони не є. Або ще один варіант. No, they're not. Переходимо до невеличкого завдання. Розставте слова в правильному порядку, щоб побудувати питання. Is she at home? Є вона вдома? Are you hungry? Є ти голодний? Are we teachers? Є ми вчителі? Am I sad? Є я сумний? Is he a doctor? Є він лікар? Is it a book? Є це книжка? Are they tired? Є вони втомлені?
А зараз переходимо до третьої частини відео. Вона є своєрідним тренажером. Зараз на екрані ви будете бачити речення українською мовою. Ваша задача перекласти їх. Для зручності ви можете ставити відео на паузу. Поїхали!
Я втомлений. Am I tired? Я голодний.
Am I hungry? Я щасливий? Am I happy? Він втомлений? Is he tired? Він лікар? Is he a doctor? Вона голодна? Is she hungry? Вона вчитель? Is she a teacher? Це цікаво? Is it interesting? Вона швидка, наприклад, про машину. Is it fast? Ми голодні? Are we hungry? Ми щасливі? Are we happy? Ти втомлений? Are you tired? Ти голодний? Are you hungry? Ви лікарі? Are you doctors? Ви сумні? Are you sad? Вони вчителі? Are they teachers? Вони голодні? Are they hungry? Я не втомлений. I am not tired. Я не голодний. I am not hungry. Він не втомлений. He isn't tired. Він не лікар. He isn't a doctor. Вона не голодна. She isn't hungry. Вона не вчитель. She isn't a teacher. Ця книжка не є цікавою. This book isn't interesting. Вона не швидка, наприклад, машина. It isn't fast. Ми не втомлені. We aren't tired. Ми не голодні. We aren't hungry.
Ти не сумний. You aren't sad. Ти не голодний. You aren't hungry. Ви не втомлені. You aren't tired. Ви не лікарі. You aren't doctors. Вони не втомлені. They aren't tired. Вони не вчителі. They aren't teachers.
Наш урок завершується. Сподіваюся, він був для вас цікавим та корисним. Побачимося в наступному відео. Bye-bye!